Розбомбити і спекатись. Будинку управління номер два, а відтак номер чотири Львівської КЕЧ двадцять п'ять років не ремонтували будинок на вулиці Стрийській, шістдесят один. Мешканці у відчаю звернулися до журналістів народного контролю ZIK.
Потребують заміни каналізаційні труби, водопроводні труби. У підвалі постійно стоїть вода. Дорога потребує ремонту. Тротуар було знищено кілька років тому під час прокладання труб. І до цього часу тротуар не відновлений. Люди вимушені ходити по проїжджій частині. Ця проводка за сорок років вона вже вийшла з ладу, її обмотують стрічкою ізоляційною, і на цьому все закінчується.
У нас е, дах потрібно ремонтувати, тому що коли падає дощ, то в нас заливає ліфтову кабіну і мотор. От.
Проблема з опаленням, яке не залежить від тепломережі, а залежить від нашого ЖЕКу, тому що в нас труби є старі, вони лопають, і опалення цілу зиму в наших квартирах є чотирнадцять градусів.
Директор будинку управління відхрещується, мовляв, на ремонт коштів нема. На що ж витрачають гроші, які мешканці сплачують за комунальні послуги, чоловік не розповів. Вирішення ж проблеми комунальники вбачають у тому, щоб спекатись будинку на Стрийській, шістдесят один, передавши його на баланс міста. У спадок керівництво БУ номер чотири не дасть ні копійки, натомість обіцяє землі для реалізації.
Ми їм даром не передаємо, ми їм передаємо земельні ділянки, так було висловлено, вони згідні були, вони самі ухвалу прийняли місту, прийняли рішення, согласовано з Кабміном, согласовано з Міністерством оборони. Вони мають ці ділянки взяти на, до себе, їх реалізовують, отримують гроші і проводять ремонтні роботи в тих будинках, які ми їм передаємо.
Сихівська адміністрація, у свою чергу, відмовляється брати на баланс занедбану будову на Стрийській, шістдесят один, адже її ремонт коштуватиме майже два з половиною мільйони гривень.
Питання щодо передачі не вирішено у зв'язку з тим, що в будинку потребується багато капіталовкладень. Кошти можуть тільки після продажу земельних ділянок, які будуть на компенсацію.
Керівництво квартирно-експлуатаційного відділу Міністерства оборони України, яке відповідальне за продаж земель, для журналістів народного контролю часу не знайшло. Журналісти ж ЗІКу звертаються з офіційним запитом до міськради, а саме до голови комісії містобудування Андрія Нагутника та голови комісії землеупорядництва Олега Махніцького із вимогою якнайшвидше організувати продаж землі БУ номер чотири та розпочати ремонт шістдесят першого будинку на вулиці Стрийській. Леся Подинська, Народний контроль, телеканал ZIK.
Ваші проблеми не вирішують. Ваші права порушують. Ви звертаєтесь, вас ігнорують.
Для вас працює Народний контроль ZIK. Звертайтесь на сайт зік крапка львів крапка ю а, дзвоніть двісті сорок чотири сімдесят вісім вісімдесят сім або нуль п'ятдесят чотириста тридцять сімдесят п'ятдесят сім. Приходьте за адресою Сихів, проспект Червоної Калини, шістдесят, супермаркет «Арсен». Офіс народного контролю ZIK.
Нам потрібно змусити їх працювати чесно.
Результати щобудня о двадцять першій двадцять у програмі «Народний контроль ZIK».